Я вітаю глядачів, сподіваюся, у вас сонячний настрій, як погода, якою ми тішилися сьогодні. Ви дивитеся новини на ен те а про таке. З яйцями під обласну прокуратуру там активісти вимагали звільнення головного прокурора країни. Прощання з героями, захисників, яких півтора роки шукали рідні, віднайшли та поховали з почестями. Малих кличуть у бібліотеку. У місті тиждень дитячого читання пропонують зустрічі із письменниками та ілюстраторами. Прокурору яйця. Під стінами Львівської обласної прокуратури сьогодні було гаряче. Сюди прийшли активісти різних громадських організацій з вимогою звільнити генпрокурора України Віктора Шокіна, а на його місце призначити гідну людину за результатами конкурсного відбору. Хоча дочекатися першого заступника прокурора Львівської області людям так і не вдалося, без уваги він не залишився і отримав у подарунок яйця. Як все було, знають наші журналісти.
За відставку прокурора Шокіна і проведення відкритого конкурсу на посади очільників прокуратури. З такими вимогами сьогодні пікетували активісти у багатьох містах України. До установи Львівської прокуратури людей прийшло чимало, та усі вони мали конкретні вимоги.
Сьогодні нас привело сюди те, що ми підтримуємо всеукраїнську акцію, яка зараз відбувається і в Києві, і в ряді інших міст обласного значення, щодо, скажімо, нашого небачення прокурора Шокіна генеральним прокурором України. Перед ним ставилися задачі щодо злочинів по Майдану і його, скажімо, таким іспитовим прикладом мали стати ті діамантові прокурори. Він цей іспит не витримав.
Першого заступника прокурора області Мирона Тиховського активістам побачити не вдалося. Замість нього з пікетувальниками розмовляли інші представники відомства.
Я вам за цей підпис нічого не можу сказати, тому що цей підпис ви бачите, чим там є і як там є.
Я якось не сумнівалась.
Одному із них активісти і вручили пікантний подарунок.
Ми просимо йому передати е, оцей подарунок від активістів.
Дякую. Ірина, беріть.
Візьміть, будь ласка.
Вона, вона є ознакою його мужності.
Е, він дуже, е, це дуже символічний подарунок.
Бачите, та візьміть мені це.
Ми вважаємо, що прокурор...
Так, беріть, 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 Ірина, беріть.
Дивіться, ви не сором, дайте, не ставте руки, не ставте, дивіться.
Беріть. Та беріть, беріть, беріть. От туди, давай.
Ви зрозумієте, символічний подарунок для чого? Львівській прокуратурі, щоб ви мали яйця.
Дякую. Дякую. Добре.
У громадських організаціях наголошують, зібралися не випадково, адже після Революції Гідності за кермом влади мають сидіти люди з чистим минулим і бажанням змінювати країну на краще.
Завжди, <clears throat> коли були ті чи інші вимоги, власне, по держустановах, був один простий меседж. А. Скажіть прозорі правила, по яких це буде відбуватися. Б. <clears throat> Щоб цей конкурс справді був відкритий, була можливість доступу журналістів, активістів, і якщо хтось має задати запитання тому чи іншому кандидату. Не має значення, хто буде чи на посаді генпрокурора, чи на посаді власне, Львівської області прокуратури. Важливо, щоб це був, ну, державець по своєму принципу, і ця людина прийшла для того, щоб захищати громадян, а не віджимати бізнес. Це різні речі.
На зміну одним активістам приходять інші. Не минуло й години, як під стінами прокуратури Львівської області почали збиратися представники ще однієї громадської організації. У сатиричній формі вони закликали перехожих збільшувати хабарі для працівників державних установ.
Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази. Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти.
Ось таку скриньку активісти залишили біля стін прокуратури Львівської області. Сюди вони пропонують жертвувати на благодійні хабарі. А от чи дієвими виявилися сьогоднішні акції, покаже завтрашнє голосування. Олег Галів, Андрій Турянський, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Про ситуацію, що склалася навколо особи Віктора Шокіна, про пікети ми говоримо з гостем у нашій студії. Микола Савєлєв, журналіст, головний редактор газети «Ратуша», громадський діяч. Пане Микола, як на вашу думку, чи на такому містечковому рівні доцільно такі акції проводити, якщо те, за що боліє громадськість, в принципі, вирішується там у Києві?
Ну, звичайно, такі акції доцільно проводити. По-перше, чимось завжди будуть зайняті громадські діячі. Бо якщо не буде пікетів, чим будуть займатися громадські діячі? А так, пікети є, вроді вийшов, покричав, сказав своє слово, написав плакат, сховав. Наступного дня, може, знову той плакат треба буде, як ні, то на другому боці щось намалюється, правда?
Це якщо з жартом, так.
<laughs> І так, якщо жартом.
А
А якщо серйозно говорити, то, звичайно, Шокіна треба знімати, тому що Шокін – то не та людина, яка буде робити реформи. Це людина, скажімо, старої формації, яка, яку тримають тільки, тільки заради того, що він в певний момент сказав: отут, пане президент, дивіться, така небезпека загрожує, тут це розслідування показує таку небезпеку, а цю людину треба поміняти на ту. Тобто вже давно треба міняти Шокіна. Інше питання, яке виникає, а на кого його міняти?
на кого?
Тобто ті всі кадри, які зараз є в загашнику, вони недалеко відійшли від Шокіна. Вони можуть відрізнятися там по віку, по стажу, але по підходу до діяльності вони дуже не відрізняються.
Чи у вас же є прогнози, хто може бути наступним генпрокурором? І, ну, якщо не говорити про конкретну особу, то чиї, можливо, так, якщо коректно сказати, люди?
Ну, я думаю, це в першу чергу Петро Олексійович знає, хто б мав бути знову новим прокурором. І тут питання до всіх, хто бере участь в пікетах. Якщо ця людина буде з команди Петра Олексійовича, то чи є дуже сенс в цих пікетах? Розумієте, так?
Розумію.
Тому що якщо сьогодні говорити про діяльність Сакварелідзе і про боротьбу там з діамантовими прокурорами, тут реально можна говорити, так, хлопці борються, так, хлопці дають якийсь результат, якийсь, я підкреслюю, тому що коефіцієнт корисної дії ще ніхто точно не визначав. Але якщо говорити про е, всі так звані наїзди на прокурорів в областях, То я говорив з адвокатами, з юристами, вона каже, це настільки все дута бульбашка, це настільки справи шиті білими нитками, що при детальному розгляді все воно може просто розлетітися. І врешті-решт може настати такий момент, коли запитають, а ну покажіть свою реальну роботу, члени вашої команди, щоб так не вийшло, що реальну роботу е, перетворилася в розмову про те, що нам не дають працювати. От небезпека.
Гаразд, що ми очікуємо, які прогнози? Все-таки прислухаються до громадськості? І чи направду, якщо відбудеться зміна, чи направду це повпливала громадськість? Чи вже до того йшло, скажімо так? Дуже коротко ми завершимо.
Я думаю, я думаю, якщо голосів в парламенті за відставку Шокіна не вистачить, то тут, що би там громадськість не пікетувала, знаєш, значення це ніякого немає.
То пікетуй, не пікетуй.
Але без сумніву, пікети – це і позитивний момент. О, то показує, що громадськість проти, що громадськість за якісь зміни.
Дякую, Микола Савєлєв у нашій студії. Ми повертаємось до новин Львова. До Польщі не дійшли кілька метрів. Мостиські прикордонники затримали п'ятьох нелегалів. Двоє громадян Шрі-Ланки та троє сомалійців із дев'ятимісячною дитиною намагалися незаконно перейти державний рубіж. Проте стражі кордону відділу Смільниця вже стежили за ними, отримавши оперативну інформацію, затриманих доставлено до пункту тимчасового тримання мостиського загону. На прохання матері немовляти дали усі засоби гігієни та продукти харчування. А на Закарпатті прикордонники Чопського загону спільно із працівниками ес бе у упіймали сімнадцять нелегалів та, ймовірно, організатора незаконного каналу переправлення людей. Спочатку прикордонники усього за п'ятсот метрів від лінії кордону затримали десять осіб із Сомалі та Афганістану. А разом з ними і українця, який, ймовірно, організовував цю переправу. А вже за кілька годин до рук стражів кордону потрапили ще сім нелегалів громадян Сомалі, Афганістану та Пакистану. Їх доправлено до пункту тимчасового тримання Чопського загону. Триває перевірка їхніх особистих даних. Останній спочинок на рідній землі знайшли герої. У Львові попрощались одразу з двома військовослужбовцями, які досі вважалися зниклими безвісти. Загинули ще більше року тому на Донбасі. Але тільки тепер вдалося їх ідентифікувати завдяки Д Н К-експертизі. А це тридцятитрьохрічний Віктор Коренівський та двадцятидворічний Максим Дзюбан. Неймовірна історія про важкі пошуки та останній путь захисників далі у сюжеті.
Сльози, смуток та біль. Безліч людей прийшли на похорон двох бійців АТО, яких не могли знайти більше року. Вони були у числі зниклих безвісти. Проте завдяки Д Н К-експертизі їх тіла все ж вдалося ідентифікувати. тридцятитрьохрічний Віктор Коренівський та двадцятидвохрічний Максим Дзюбан загинули, обороняючи різні позиції українців на Донбасі. У одного залишилося двоє дітей та дружина, у іншого – рідний брат.
Віктор був бійцем сто двадцять восьмої гірнично-піхотної Мукачівської бригади. вісімнадцятого лютого п'ятнадцятого року виїхав з Дебальцеве у напрямку Артемівська. Колона потрапила у засідку, опісля зв'язок з ним обірвався. Пошуки рідних не давали результатів, допомагали і волонтери. Але після тривалих пошуків його нарешті знайшли.
Він був дуже хорошою людиною, людиною такої дуже широкої душі, безмежної. Він був дуже великим патріотом і дуже релігійна дитина, людина. Він не відмовляв ніколи нікому, виручав, допомагав завжди. Він герой України.
А Максим був десантником вісімдесятої аеромобільної бригади. Хлопець обороняв Луганський аеропорт, де й загинув у серпні два роки тому. Батько Максима припускає, як міг загинути його син.
Вони відходили, бо їм московські танки зайшли, ну, так якби майже в тил, і їх обстрілювали, і їх замітив з танка кулеметник російського танка, ну і розстріляв.
Опісля також тривали пошуки його повсюди, бо тіло бійці забрали і відвезли в Лутугіно за сорок кілометрів від Луганська. Туди українські санітари ніяк не могли дістатися, оскільки територію зайняли сепаратисти. Потім обмін, та як невідомих солдатів їх поховали у Дніпропетровську.
Мій молодший син зайшов в книгу пам'яті і побачив там, що, що вони є. І ми поїхали туди, на то пішло дві доби, але оформили все і цей, і вернули, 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 ну, його сюди.
Володимир був побратимом Максима, звільняли Луганський аеропорт разом та навіть потоваришували. Проте хлопець поїхав звідти трішки швидше, бо був поранений, а Максим там і загинув.
Мене я поїхав на два дні скоріше, мене ранило ногу, тому так не був поряд в той момент. Звичайно, трагічно, як і кожного бійця, коли втрачаєш всі товариш в першу чергу, ну, тяжко.
Хлопець навіть збирався одружуватися, проте не склалося, розповідає його тренер Зиновій Кукіль. Проте він вбачав у обороні Сходу свій обов'язок, хоча і за зброєю у руках думав про навчання та як доведеться йому складати сесію.
Максим то є боєць, я його е, тренер, і Максим тільки почалося, почалося Майдан, він же там був. Тільки, тільки е, почалося це, він записався контрактником в десантну дивізію, дивізію і писав, і почав захищати все.
Тепер після довгих поневірянь рідні все ж змогли поховати хлопців. Свій спочинок вони знайшли на Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань серед інших героїв. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Другий шанс на життя. Українка, яка майже п'ятнадцять років пробула у Канаді, раптово там захворіла. Канадські лікарі виявили у Марії Коваль пухлину у мозку. Проте оперувати її не наважилися, а шансів на життя практично не давали. Та коли жінка вже опустила руки і вирішила доживати віку на батьківщині, допомогти їй взялися львівські лікарі. Нині її вже прооперували. Зараз на жінку чекає реабілітація. Про другий шанс на життя на рідній землі розкажуть журналісти ен те а Новин.
Вона помалу оговтується від операції та посміхається. Усе найстрашніше позаду.
Я вас чекаю в себе в кабінеті, добре?
сімдесятирічна Марія Коваль – канадійка українського походження. За океан поїхала п'ятнадцять років тому на роботу. Та нещодавно там з нею сталося те, чого навіть ворогу не побажаєш. Тутешні лікарі виявили пухлину у головному мозку.
Вони мені поставили гліобластома. Гліобластома – це сама злоякісна пухлина, яка тільки може бути. Коротше, як я в комп'ютер війшла, це є смертний приговор. Ви розумієте? І коли я то прочитала, я цілу ніч плакала. Я не могла прийти до себе, то вже так якби прочитала все на світі.
А почалося все з малого. Жінку раптово почало трусити, постійна втома. Стан погіршувався з кожним днем. Коли вже звернулись до лікарів, ті і виявили онкозахворювання. Проте братися за нього не стали. Мовляв, пухлина знаходиться у недоступному місці. І якщо її зачепити, то жінка може залишитися паралізованою.
В той же самий день лікар сказав, що моя, е, моя опухоль неоперабельна. Хоч вона була всього два сантиметри, е, маленька дуже, і вона неоперабельна, і мені запропонували тільки два види лікування – хіміотерапія і радіація.
Та пані Марія від такого лікування відмовилася, бо знала, наскільки воно шкідливе. Тоді жінку охопив відчай. Канадські лікарі лікувати не хочуть, пропонують лягти у клініку, де помирають, а шансів на життя практично не дають – лише два місяці.
Я, ну, я чекала, що то вже, вже мені кінець, ви розумієте, я вже готова була до всього. То, то все налякало, і мій син каже: мамо, я тебе так лишити не можу, давай їдемо на Україну.
Україні чекати не стали, звернулися миттєво до місцевих лікарів, бо стан погіршувався, а пухлина з кожним разом збільшувалася. За справу взявся спеціаліст із чималим досвідом. Нейрохірург Андрій Токарський, коли глянув на знімки, одразу сказав, аби допомогти жінці, потрібне операційне втручання. Здивувався, що канадські медики не наважилися на це.
Можливі, які в неї розлади, трошки дескоординація, скажімо, в роботі руки, їй буде важко тонкий рух зробити, наприклад, запхати нитку в голку, їй буде важко. Але це максимальні втрати, які вона буде мати. Тобто ми пішли більш ззаду, це є абсолютно допустимо, це, це нормально, тобто ну, весь світ так оперує. Це є річ така, яка, в принципі, на Україні робиться, тобто тут нічого дивного нема для нас.
На пані Марію попереду чекає ще реабілітація. Нині вона вже йде на поправку. Стан з кожним днем покращується.
Ми почали ходити, так, з допомогою, з підтримкою, але почали ходити. І, власне, будемо це робити для того, щоб та ходьба була самостійною. Це досить така позитивно налаштована Особа, яка, власне, бачить ціль і досить впевнено до неї наближається.
Нині все, що відбувалося з нею в Канаді, жінка хоче залишити у спогадах. Каже, за океан повертатися не буде, бо надто сильно сумувала за Україною.
Коли мені тут дали надію, що можна вирізати пухлину і ви будете жити, і буде все добре, то, звичайно, я, я просто так якби стала окрилена, мене другий, другий погляд на життя, другий погляд на людей. Я дуже довольна лікарям, дуже вдячна, розумієте, персоналу всьому, такий, такий хороший догляд.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Пересісти на велосипед рекомендують львів'янам. Хто не має власного, може скористатись новою послугою кататись на орендованому. У Львові діють п'ять станцій з прокату велосипедів, на які Львову вдалося отримати грант від німецького уряду. Процедура отримання абонементу така ж проста, як і їзда на велосипеді. Спочатку реєструєшся на сайті, завантажуєш програму прокату на телефон, обираєш можливість трьох абонементів, сплачуєш і користуєшся. На кожному велосипеді є свої штрих-коди, які користувач сканує через мобільний додаток, чекає дозволу і бере свій велосипед. Швидко і зручно. Головне, щоб кількість таких станцій зросла до обіцяних двадцяти двох, бо навіть вже стає замало п'яти на майже мільйонне населення. Вже понад чотириста осіб придбали абонементи для оренди велосипедів від початку проекту. І бажаючих скористатись вигідним та оздоровлюючим видом транспорту щоразу більшає, а тарифи тому сприяють.
Можна обрати місячний абонемент, який коштує сто двадцять гривень, де перших е, півгодини безкоштовно щодня, наступні, по, наступні тридцять хвилин чотири гривні, наступні тридцять хвилин чотири гривні, а вже потім включається тарифікація по п'ятдесят гривень. Можна купити сезонний абонемент вісімсот гривень або без абонемента Pay as you go п'ятдесят гривень година. Це місячний абонемент, це не означає, що ви на місяць забираєте велосипед і катаєтесь, а це означає, що ви можете протягом місяця по вигідному тарифу здійснювати короткотривалі поїздки. Ми
На машині, велосипеді чи своїми ногами більше руху, емоцій, нового. Зустріти, побачити, подарувати собі і оточуючим цього бажаємо. Я прощаюся до завтра. А наш Андрій Сиротяк ще розкаже про спорт.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Інтригу знову закрутили. Перший з'їзний тур другого етапу жіночої гандбольної суперліги, який триває у Броварах, подарував приємну несподіванку львівським уболівальникам. У стартовому поєдинку лідер чемпіонату Ужгородські Карпати поступилися з рахунком двадцять вісім тридцять три херсонській Дніпрянці.
Цим скористалася львівська галичанка. Наші дівчата здолали київський «Спартак» тридцять шість двадцять і тепер відстають від закарпатських вовчиць лише на два очки. Найкраще берегли голову українці. У Львові відбувся міжнародний турнір із тхеквондо найпрестижнішого класу джі один. На змаганнях лупилися бійці майже з усіх континентів. Синьо-жовта збірна на тлі титулованих конкурентів не знітилася. Навпаки, як і обіцяла, виборола найбільше нагород. Особливо постаралися кияни, які посіли перше загальнокомандне місце.
Назунде, каунде, нопхунде – це не лайливі слова, а рівні, куди наносять удари тхеквондисти під час бою. А коли на доянгу лупляться бійці з чорними поясами, подивитися є на що. Відкритий Кубок України наша федерація тхеквондо проводить уже багато років. Але з дві тисячі чотирнадцятого інтерес до цього турніру стрімко зріс. Всесвітня федерація тхеквондо присвоїла змаганням найвищий статус джі один. Відтепер щорічно в Україну приїжджають найкращі бійці планети. Адже це шанс поповнити свій світовий рейтинг дорогоцінними очками. Львів приймав подібні змагання вперше. Гамселилися всі, хто могли – діти, юніори, дівчата, хлопці, жінки і чоловіки. Для киянки Тетяни Тетерев'ятникової це вже не перші міжнародні змагання. Дівчина показала себе на турнірі у всій красі і виграла серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів.
На самом деле, каждый бой по-своему тяжелый. Нельзя сказать, что есть легкие бои, потому что это международный турнир, здесь топовые спортсмены. То есть девочка с Хорватии тоже была не самая простая, она и чемпионка мира по юниорам была, и была чемпионкой юношеских олимпийских игр. Поэтому, ну, уровень высокий довольно-таки, поэтому каждый бой тяжелый был на самом деле, финал в том числе.
А от для італійця Антоніо Флеке це перша золота медаль на міжнародному рівні. У важкому фінальному бою проти Вадіма Дімітрова з Молдови хлопець вирвав перемогу з рахунком два один.
Я дуже щасливий, тому що це моя перша золота медаль. Я знав свого опонента у фіналі, він дуже хороший спортсмен, але фортуна усміхнулася мені.
Напруга, точні й сильні удари, спірні епізоди – все це було у фіналі серед чоловіків у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів між італійцем Крістіаном Клементі та хорватом Лукою Горватом. Як тільки не намагався італієць збити з пантелику свого опонента. Та після напружених трьох раундів сильнішим виявився все ж Лука Горват – десять сім на користь хорвата.
Я неймовірно щасливий, тому що я виграв, я мав три важкі бої.
I'm very happy now because I'm winner today. I had three hard fights, but I win and I'm now very happy.
Львів дуже гарне місто, також сподобалася організація. Повертаючись до фіналу, я знав перед боєм, що італієць кращий боєць, але сьогодні мій щасливий день, і я зміг перемогти.
Happy because I came here to see this beautiful, to see this beautiful town.
Я щасливий.
На змаганнях також перемогла італійка з українським корінням Наталія Діанджело. двадцять п'ять років тому її мама виїхала на Апеннінський півострів і там вийшла заміж за італійця, а згодом народила дівчинку, яка зараз підкорює міжнародні вершини.
Я трішки втомлена після фінального бою, адже був важкий поєдинок, але я дуже рада, що перемогла. Приємно, що побувала в Україні. Мама дуже щаслива, що я тут.
У відкритому Кубку України участь беруть чемпіони світу та Європи. Статус дворазового чемпіона континенту підтвердив і молдованин Степан Дімітров. У фіналі хлопець переміг українця Ігоря Поєдинка. У додатковій четвертій двохвилинці він першим завдав влучний удар.
Тяжелый бой. Э, Ранее встречался с этим спортсменом, выиграл почти досрочно. Сейчас, конечно, украинская сборная начинает набирать обороты. Они с- собираются вместе на сборах и поднимают свой уровень тэквондо. Сейчас, конечно, намного сложнее. Выиграл, э, потому что я был более опытнее, скажем так.
Як і годиться, Кубок України залишився вдома. В загальнокомандному заліку всіх вікових категорій перемогу здобули київські теквондисти, на рахунку яких дванадцять золотих, шість срібних і три бронзові медалі. Друге місце посіли гості з Хорватії, а третє – молдовські теквондисти. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Спорт.
Ніхто не перестріляє львів'ян. Наші арчери знову повернулися переможцями із всеукраїнських змагань зі стрільби з лука серед найсильніших спортсменів України, які завершилися в Харкові. За регламентом у турнірі взяли участь найкращі лучники країни за рейтингом Національної федерації. Серед жінок золоту медаль виборола Катерина Палеха, срібною стала ще одна львів'янка Соломія Трапезнікова. У чоловіків рівних не було Георгію Іваницькому. На другу сходинку п'єдесталу піднявся Маркіян Івашко. Ці представницькі змагання були ще й одним з етапів відбору на участь у Гран-прі Європи, що відбудеться через два тижні у Болгарії. Партнер програми компанія Alex Co, офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість T D I сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у вівторок.
Ясною погодою вівторок, двадцять дев'яте березня, львів'ян не потішить. З самого ранку до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується короткочасний дощ. Вітер південно-західний два-чотири метри за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від двох до чотирьох градусів тепла. Температура повітря вдень п'ять-чотирнадцять із позначкою плюс.